В Ужгородському реабілітаційному центрі відбулося благодійне фешн-шоу. Учасниці «Міс та Місіс Закарпаття» вкотре доводять, що їх конкурс не тільки про красу, а й про добре та величезне серце. Благодійний показ «Нескорені» став подією, де краса поєдналася зі змістом. Його мета – допомогти спортивно-реабілітаційному центру для ветеранів. У рамках події відбувся модний показ, благодійний аукціон та концертна програма. Ініціаторками благодійного вечора стали фіналістки цьогорічного конкурсу «Міс та Місіс Закарпаття». Вони самостійно організували подію.
А насправді вони великі молодці, кожна з них була закріплена за якоюсь частинкою роботи. Кожна з них виконувала якусь функцію. І ми всі один одному допомагали. І так у нас, в принципі, побудована вся наша історія благодійних заходів.
Гості мали можливість побачити не лише фешн-шоу з колекції від Андре Тан, а й взяти участь у благодійному аукціоні «Лоти доброти». Також діяла благодійна фуршет-зона, де все можна було придбати за донат. Усі зібрані кошти передадуть до спортивно-реабілітаційного центру. Кожен подібний захід – це крок до єдності суспільства.
Ми 1 жовтня на День захисника у нас був захід, наші хлопці-ветерани з ветеранського простору «Нескорені» робили такий пікнік для ветеранів, які знаходяться в клінічній лікарні. І ми робили бограч, смажили шашлик, картошку пекли. І на цьому святі були дівчата з «Міс Закарпаття». І так ми познайомилися і зробили таку колаборацію. Дівчата прийшли до нас сюди в наш заклад, побачили ось цей центр і запропонували зробити ось такий захід чудовий.
За один вечір вдалося зібрати 100 тисяч гривень. Ці кошти підуть на встановлення систем вентиляції та кондиціонування у реабілітаційному центрі для ветеранів. «Нескорені» – це не просто модний показ, а історія про людяність, вдячність і віру в тих, хто захищає нашу країну.